Футболки, толстовки, наліпки та листівки з символікою Донецької області. Засновники бренду «Забой» – хлопці з Покровська. Свій бізнес почали ще у 2013-му.
Ми не як бізнес працюємо, а як соціальний проєкт, який донатить і перечисляє заробіток з проданих футболок та толстовок на потреби наших хлопців з нашої команди, так можна сказати, так, з наших футбольних ультрас донецького «Шахтаря», які пішли стали на захист нашої країни.
А це крамничка екотоварів. Власниця Яна до Дніпра переїхала з Родинського, що на Донеччині. Деякий товар закупає, якийсь робить своїми руками. Наприклад, такі торбинки шиє мама дівчини, яка з Родинського їхати не захотіла.
В травні, коли ми сайт не виключали і почали надходити замовлення, і ми зрозуміли, що це сигнал для того, що можна повертатися, і людям це потрібно, тому що я спочатку думала, що це абсолютно вже не актуально, війна, ніхто не буде купувати ніякі екотовари і все, типу, треба щось інше думати, шукати. Але так вийшло, що людям це потрібно, і в травні ми вирішили повернутися в Дніпро і продовжити роботу.
Свій сайт для самостійних мандрівників, листівки та футболки з краєвидами Донеччини представляє на фестивалі Наталія. Сама вона з Донецька. Сюди переїхала 8 років тому.
Починалося все з оцієї футболочки. Її моя партнерка намалювала, вона дизайнерка, про Донецьк ще в 15-му році. І тоді вийшов лише один тираж, який розійшовся більш по друзям. А в квітні минулого року ми вирішили відродити цей проект, розширити його.
А Дмитро свій бізнес перевіз з Лисичанська, що на Луганщині. Шиє водонепроникний дитячий одяг.
Коли почалися дощі, в нас була мембранна тканина, але вона була білого кольору, і ми зі своїми партнерами з Хмельницька запринтували її і зробили піксельну, першу в Україні зробили піксельну тканину на дощовики. І враховуючи те, що у нас було спеціальне обладнання для герметизації швів, зробили повністю водонепроникне пончо.
Представлені тут і місцеві підприємці, аби бізнесмени могли налагодити зв'язки. Компанія Олексія, наприклад, займається остекленням. Також допомагають людям, що постраждали від обстрілів.
Я сам просто родом з Чаплина. 24 серпня були дуже багато прильотів. Ну і люди знали, що ми займаємося стеклінням, дзвонили, просили допомогти. З друзями посовітувалися і вирішили все зробити безкоштовно.
Фестиваль релокованих бізнесів «Check-in Dnipro» в місті відбувся вперше. Його організатори – підприємці з Донеччини.
Ми можемо бути корисними один для одного. Я хочу, щоб дніпряни сприймали нас не як виклик, а як додатковий ресурс. Тобто ми, маючи свої якісь Ресурси, можливості, ідеї, ми реально можемо разом тут створювати. Поки ми тут, ми можемо разом створювати круті події, круті речі.
На фестивалі зареєструвалося 80 підприємців. Представили свою продукцію 41 підприємство з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської областей. Софія Москаленко, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини, Дніпро.